У Житомирі затвердили нові тарифи на вивезення сміття трьом перевізникам твердих побутових відходів. Вартість послуги зросла майже на двадцять відсотків. Відповідне рішення ухвалили на засіданні міськвиконкому п'ятого листопада.
Повертаємось у дві тисячі двадцятий рік. Конкурсне визначення надавача послуг твердих побутових відходів. Місто поділено на шість лотів, три переможці по чотирьом лотам – це Грінбін Україна, по одному лоту – це К Т П нуль шість двадцять вісім і один лот – це П П ВЖРЕП вісім.
Начальник управління житлового господарства Житомирської міської ради Андрій Гуменюк каже, у місті налічується чотириста вісімдесят майданчиків для збору відходів, на яких встановлено близько двох тисяч контейнерів. Їх обслуговують вісімнадцять сміттєвозів. Для приватних господарств уже роздано понад десять тисяч контейнерів.
Збирання та перевезення змішаних побутових відходів було сто вісімнадцять нуль сім, пропонується сто п'ятдесят п'ять десять. І як ми бачимо, це і збирання, перевезення і змішаних відходів для бюджетних установ, для населення і для інших споживачів. Якщо раніше було п'ятдесят чотири сорок три для мешканців багатоповерхівки, то на сьогоднішній день буде шістдесят чотири гривні.
Підвищення ціни пов'язане зі зростанням витрат перевізників на пальне, заробітні плати, ремонт техніки та податки. Через це попередній тариф став економічно необґрунтованим. Для приватного сектору вартість послуги зросла на понад десять гривень. Із п'ятдесяти дев'яти гривень сорока копійок до сімдесяти гривень тридцяти трьох копійок. Нові тарифи почнуть діяти після набуття чинності рішенням виконавчого комітету міської ради.
Житомир є одним з найбільш екологічно свідомих міст в Україні. Це те, що в жодному місті немає такого тарифу, як відновлення. Ми єдине місто в Україні, де є сміттєпереробний завод, і відповідно у нас в тарифі є така послуга, як відновлення.
Під час засідання виконкому представники міськради підняли питання вивозу великогабаритних відходів. За словами Світлани Ольшанської, вона не раз помічала, що таке сміття не вивозять і воно просто залишається на майданчиках.
Взяти навіть адресу Петріва, ми можемо вранці забрати не габарит, а рівно через дві години буде утворена щонайменше така сама кількість негабаритів. І це безкінечна робота. Ми всі звіти робимо, ми реагуємо день в день на виклики, на запити щодо прибирання. Вранці прибираємо, ввечері з'являється, або наступного дня вже з'являється.
Директор ТОВ «Грінбін Україна» Євгеній Барах зазначив, підприємство не має вивозити великогабаритні відходи. За це передбачена додаткова плата. Однак працівники робили це безкоштовно за власної ініціативи.
Але ми готові зробити так, щоб щонайменше таких накопичень стало менше, але просимо окремо це обговорити в рамках окремої наради.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал С К один.
Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав закон про бронювання працівників оборонно-промислового комплексу, а також тих підприємств, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України або життєдіяльності населення.
Зокрема, передбачається, що завдяки цьому, цьому бронюванню буде можливість прийняти на роботу осіб, які перебувають в розшуку або не мають військово-облікового документа, або не перебувають на військовому обліку, але виключно в межах сорока п'яти днів. І за цей період часу вони мають привести в порядок свої документи для того, щоб в подальшому продовжили їм це бронювання.
Важливо, що таке бронювання здійснюється один раз на рік і не звільняє працівника від відповідальності за порушення.
Важливою умовою є те, що людина, яка буде бронюватися, не має е, бути притягнутою або там під слідством за статтями Кримінального кодексу України. Основна мета цієї ініціативи, щоб люди, які не мають е, відповідних військово-облікових документів або уточнених даних, або перебувають в розшуку, е, мали таку можливість влаштуватися на критично важливі підприємства, якщо підприємствам необхідний такий працівник, зайнятися своїми документами і привести їх в порядок для того, щоб податися на бронювання постійне вже.
Якщо ж протягом сорока п'яти днів заброньований за цією програмою не оновить свої військово-облікові документи, роботодавець має право його звільнити.
Бронювання сорок п'ять днів майже нічим не відрізняється від звичайного бронювання, тоді коли підприємства там через Дію подають свої заявки, додаються всі необхідні документи, які подає е, працівник для працевлаштування, і також там буде зазначатися причина, е, там, чи він в розшуку, чи не оновлені облікові дані. Подача цієї заявки е, вже гарантує те, що працівник протягом цього періоду має піти і виконати певні дії, аби порушення свої зняти.
Статус бронювання відображатиметься у застосунку «Резерв плюс».
сорок п'ять днів можна продовжити, але не в межах цієї програми, а в межах звичайного бронювання. Тобто протягом цього періоду оновлюються дані, знімається розшук, проходиться військово-лікарська комісія. Цього часу більш ніж достатньо для того, щоб зайнятися цими всіма справами і привести документи в порядок. Після цього підприємство може перебронювати людину вже за загальними правилами.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У Житомирському гідропарку продовжують облаштовувати зону безперешкодного доступу до води для маломобільних груп населення. Наразі вже виконано половину робіт, встановили спеціальний бетонний спуск та облаштували тактильні доріжки.
Не зроблені роботи з облаштування огорожі для спуску, підйому. Вона необхідна для маломобільних верств, якраз які на кріслах колісних, і вона допоможе підніматися, тому що спуститися то взагалі не проблема, а підніматися вона буде допомагати.
Також планують зробити яскраву розмітку та провести земляні роботи, аби доріжка гармонійно поєднувалась із природним рельєфом та не виглядала піднятою над рівнем землі.
Тому і трошки навозитись буде земля, і розрівнюватись те, що навколо, ну ще багато-багато роботи, а також облаштування самої набережної з дерева, і озеленення колись буде. І ще плануються роздягальні, чоловічі, жіночі, інклюзивні. Також в планах облаштування санвузлів, тобто це буде і каналізація заведена, і вода, для того, щоб це було вже цивілізовано і сучасно.
Усі роботи фінансує ТОВ «Федерація фізкультури». Над проєктом працювали фахівці, які передбачили зручні зупинки для відпочинку та інші елементи безбар'єрності.
Є будівельні норми, які передбачають, що спуск повинен бути не більше, ніж вісім градусів. Ми в процесі проєктування та будівництва дотримувались навіть менших кутів, намагалися вивести в шість-сім відсотків, тому що шість-сім градусів, тому що це більш зручно.
Окрім того, доріжку намагалися зробити ширшою, аби усім відвідувачам парку було комфортно нею користуватися.
Доріжка взагалі може бути метр двадцять, але якщо зустрічний рух, то вона передбачена метр вісімдесят шириною. От ми дотрималися тої вимоги і зробили якраз метр вісімдесят. По ній і зручніше ходити, ну і відповідно пересуватися на колісному візку.
Наразі роботи тривають, а завершити облаштування зони планують найближчим часом, якщо погода цьому не завадить. Після цього територія стане доступною не лише для маломобільних відвідувачів, а для літніх людей та батьків із дитячими візочками. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал Ск один.
З листопада у Житомирській області розпочали проводити заходи відбору кандидатів для вступу у вищі військові навчальні заклади у дві тисячі двадцять шостому році. Триватиме це до п'ятого грудня.
В Бердичівському районі протягом двох днів, в Андрушівці, в Ружині та самому Бердичеві, Звягель протягом чотирьох днів, Коростень і найбільше два тижні будуть працювати по Житомирському району в різних, значить, О Т Г.
Зустрічі старшокласників з представниками вищих військових навчальних закладів різних міст України проводитимуть у Житомирі з десятого по чотирнадцяте листопада.
Вони приїжджають, їм, значить, було запит е, надісланий, всі підтвердили участь в цих заходах, тому у нас на території тридцять четвертої, двадцять другої, двадцять восьмої ліцея та школи номер тридцять три будуть проведені ці заходи протягом п'яти днів.
Під час заходів планують поспілкуватися з батьками старшокласників та вчителями предмету «Захист України».
Для того, щоб вони також в своїх навчальних закладах більш розповідали про ті процеси, які проходять. Бо є велика кількість батьків, які В дані часи не бажають соглашатися з вибором своїх дітей і заперечують тому спілкування з ними.
Минулого року Житомирська область досягла найкращих показників в Україні щодо відбору та вступу кандидатів до вищих військових навчальних закладів – близько двохсот осіб. Заступник начальника Житомирського обласного Т Ц К та С П зазначає, курсанти отримують стипендії у розмірі від семи тисяч п'ятисот гривень до дев'яти тисяч двохсот гривень, що може стати хорошою мотивацією для старшокласників. Ірина Цапун, Валентина Петрук, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.